Я готувався до зйомки нового відео, огляд релізів, які вийшли сьогодні та на цьому тижні. Але прочитав про скандал, який стався з Христиною Соловій та Сергієм Жаданом. Вони випустили сьогодні пісню під назвою «Серце». І тут виявляється, що кліп знімався в якійсь греко-католицькій церкві у Львові, і у відеокліпі присутні поцілунки одностатевих пар. Я ж сразу же підірвався так, думаю, так, що буду не просто дивитися зараз цей кліп, а я його подивлюсь вперше при вас і прокоментую. Але спочатку давайте прочитаємо новину. Львівська церква вимагає видалити кліп, знятий в храмі, кліп Жадана і Соловій. В кліпі на пісню «Серце», знятому у храмі Святого Андрія, використані кадри з поцілунками одностатевої пари. <gasps> О Боже, Боже, який жах, Боже, в якому році ми живемо, в якому ми столітті живемо? М. Нагадайте мені, будь ласка, в коментарях. Греко-католицька парафія святого Андрія Отців Василіан у Львові обурились кліпом гурту «Жадан і собаки» та співачки Христини Соловій, частину якого знімали в приміщенні храму. Церква просить видалити кліп з Ютубу, бо вбачає в цьому пропаганду антихристиянських цінностей. В кліпі присутні кадри поці... з поцілунками двох жінок. І знову, і що, у нас знову не буде кліпу з поцілунками двох чоловіків? Та блін. Ну що ж це таке? До речі, композиція «Серце» – це маніфест любові до світу, яка проростає в чесності та розуміння його недоліків і вад. Це відверта і зрозуміла історія кохання двох людей, за якою ховаються відданість і сміливість. Ну це вже сміливо зняти кліп у церкві і показати поцілунки одностатевої пари, це класно. Але чому не вистачило сміливості зняти поцілунки хлопців? Це вже інше питання. Ну давайте зараз подивимось кліп, да? Я як представник ел ге бе те-спільноти, ну я не міг пройти осторонь цього. Ну тому що, по-перше, ну це вже круто. Типу, ну, в будь-якому випадку Сергій Жадан і Христина Соловій, дякуємо вам за сміливість, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте ел ге бе те, навіть якщо тільки показали жінок. Але зараз подивимось, да? Уже дякуємо, але, але, але в мене вже, в мене вже тут, понімаєте, пукан підгорає, мені вже хочеться прокоментувати. Ну спочатку подивимось кліп, ставимо лайк, погнали. О, ой, кра... слухайте, красиво як. шість хвилин кліп, ого. Слухайте, а ви е, помітили, як за декілька цих років, як Христина Соловій взагалі змінила свій імідж? Вона стала такою стервочкою. Раніше вона була такою ж, ш, школяркою, такою доброю, а тепер вона в зовсім іншому образі.
Давно не змінюється правда твоя. Ти бачиш нині те, що
Боже, вона, вона Лана Дель Рей. Я думаю, на що це мені схоже? Це мені схоже на алюзію з кліпу Лани Дель Рей Born to Die. Ну, а де, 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 де поцілунки?
Про ніжність і довіру, про жорстокість тюрми, про свободу і закон.
Ага, о, починається.
Так, а, а так. Ну, слухайте, це дуже схоже на таке приємне соціальне відео. Нам показують, знаєте, завжди показують крупним планом людей, їх е, текстуру обличчя, їх очі. Так, а я, ну, окей, ну. Дівчата дивляться одна на одну. Ну, все на рівні дотиків, все дуже гарно. Ага, ось це тут дівчата вже майже. Ага, ось. Ну, це дивіться, це. Ага, ага, угу. Ну. Ага, ага, угу. У нас буде розвиток? Слухайте, ну поки що, от поки що. Давайте так, ви також пишіть в коментарях. Поки що я нічого такого, а, а, як сказати, не те, що провокуючого я поки що не побачив. І, до речі, кадри ж ці з поцілунками навіть двох дівчат, вони ж зняті не в церкві. По, по настрою, по вайбу пісня мені е, щось нагадує, просто приємне таке, е, такий е, дружній настрій, я б сказав. Ну, кліп у нас, до, до речі, в кліпі не вистачає ще якоїсь локації, тому що, ну, дуже багато показують одного і того ж самого. Дуже довгий приспів, але вона іншу частину приспіву співає цю в інтервалі. Ні, я клянусь, зараз дивлюсь, я просто намагаюся зрозуміти, що тут такого скандального, що тут такого пропагандуючого. Тим паче, ну, навіть це знято навіть не в церкві ці поцілунки. По-друге, звичайні поцілунки. Показано на, на рівні м- трепету якогось. Боже, дуже приємна пісня. Вона, знаєте, вона ще як колисково, ти, ти її так сприймаєш. Ну і що? Все? Що? Ага. Все, а поцілунки будуть? Все? Я вибачаюсь, а вони серйозно на приколі? Видаліть кліп, тому що там показані поцілунки одностатевої пари? Вони взагалі охреніли, ці попи. Вообще охреніли. Мало того, що релігія — це один із самих таких бізнесів, де прикривають все. Ми прекрасно знаємо, що відбувається в Києво-Печерській лаврі, але то окрема історія. Чуєш? Ні, ну подождіть. Оце, знаєте, це боже, нарушаючи, як порушують... Ам, ам, як там було написано? Це, знаєте, от просто висосати із пальця. Висосати із пальця. Ми самі прекрасно знаємо, що ті попи бувають там роблять. <laughs> А, просто а, давайте почнемо з того, якщо вони, а, оці греко-католицька парафія святого Андрія, отців Василіан у Львові, обурилися тим, що щось там показано в кліпі, по-перше, це вже їх не стосується, що там показують в кліпі, тому що вони, перш за все, дозволили знімати кліп в церкві. А що таке? Я вибачаюсь, я буває приходжу в церкву свічку ставити, всі ж кажуть, чш-чш, тихенько, тихенько, не можна говорити голосно. А тут, так, а чому тоді ви такі грамотні, греко-католицька парафія святого Андрія Отців Василіан у Львові? Чому ви такі грамотні і дозволяєте в храмі Божому взагалі комусь знімати кліпи? Щось тут не сходиться. Ну взагалі, як ви посміли на Божій території заводити е, якихось там артистів, ставити техніку? А як же ваші цінності? А вам не здається, що, а може Бог би був проти, що ви позвали в храм Божий когось там знімати в кліпі? Скільки ви грошей заробили за те, що вам дали на лапу зняти кліп? Що безкоштовно дали локацію? Чи що? Стовідсотково щось там заплатили. І що попи забрали в карман, поклали і все. А тепер вони будуть обурюватися, що там двоє дівчат поцілувались. Це вже точно не їх справа. Тому що, перш за все, якщо вони оце дозволили, перш за все, це їх факап. І Христина Соловій, і Сергій Жадан, ну, не, ну, не повинні видаляти кліп. Тому що ті дозволили знімати кліп. А хто уже як змонтував, хто уже як дозняв, то уже не їх справа. Тут питання до них, як вони взагалі дозволили знімати кліп в церкві. Позор! А потім кажуть, Боже, це ж храм Божий, тихенько говоріть. А що ви робите? А що ви робите? Дозволяєте кліпи знімати? Ні, в мене типу немає питань до Соловій, типу, я знаю, що це не вперше артисти знімають кліпи в церкві, це ж питання до тих, хто це дозволяє, типу. <laughs> О Боже, типу, як неочікувано і несподівано. Ну, дитячий садок, дитячий садок, видаліть кліп, о Боже, порушує наші якісь там антихристиянські ці ідеології. А самі таким, бувають, займаються. Ви бачили, який красивий храм? Luxury, красиво дуже, ну правда, естетично. Але давайте згадаємо по Біблії. От зараз просто буде шах і мат. Що казав Господь Бог? Що мені не потрібні оці всі храми, оця вся розкіш і велич. Мені потрібне місце, де люди будуть приходити і молитися. А що ми бачимо? Ви, а, а, ви бачили скромність тільки що в кліпі цих храмів? Ні. Так які питання? Хто порушує Слово Боже? А вони оці, як там? Греко-католицька парафія святого Андрія Отців Василіан у Львові Замість того, щоб підтримати кохання, вони щось там возмущаються. До побачення. Самі винні в тому, що перше, що дозволили знімати кліп. Давайте комедії дозвольте знімати в цьому храмі. Давайте, хай бригають якісь там, скачуть по цих храмах. Головне, що ви собі заробите, а потім скажете, ми не дозволяємо, боже, ми це подивилися. З самого початку треба було думати, а не зараз щось там пілікати. Хай краще Богу помолять. Я взагалі не розумію, що оці е, попи, чи хто вони, сидять на Ютубі, замість того, щоб молитися Богу. Я вибачаюсь, звісно, ну, правда. Ді, ну, щось, щось я того не розумію. Навіть ці поцілунки, я ще розумію, якщо там поцілунки були б зняті в церкві, господи, а в якому році ми живемо? А за що бореться Україна? За яку свободу? Е, Україна зараз бореться за свободу усіх людей, за вибір кожного. Кожна людина має право бути щасливою. Це база. А що відбувається? Наскільки віків назад ми повертаємось, коли попи дивляться Ютуб і щось їм там не нравиться. До побачення!